Розділ четвертий. Частина перша. За весь тиждень перед весіллям Росс виїхав зі свого маєтку лише раз. Оскільки Джошуа висловив бажання бути похованим разом зі своєю дружиною, тут мало що змінилося. Вічна пам'ять Грейс Мері, коханій дружині Джошуа Полдарка, що ділила з ним життя і покинула цей світ дев'ятого травня тисяча сімсот сімдесятого року у віці тридцяти років. Quidquid amor jussit, non est contemnere tutum. Примітка. Цитата з Овідія Назона Публія. Унизу Чарльз наказав викарбувати. Також Джошуа Полдарк із Нампари, графство Корнуолл, Есквайр, помер одинадцятого березня тисяча сімсот вісімдесят третього року. Ще одна невеличка зміна. Чарльз викорчував кущі, що посадив Джошуа, і могила трохи поросла травою. Поряд напис на невеличкому могильному камені. Клод Ентоні Полдарк. Помер дев'ятого січня тисяча сімсот сімдесят першого року, на шостому році життя. Через чотири дні Росс знову повернувся, щоб назавжди поховати надії, які плекав два роки. У найглибших своїх думках він сподівався, що весілля не відбудеться. Він не міг повірити у його справжність, так наче хтось йому сказав, що от зараз він помре. Солська церква розташовувалась за півмилі від селища Сол, на початку шляху до нього. І чотири музиканти на скрипках та віолончелях грали гімни. Було запрошено двадцять гостей. Росс сів попереду на одну з високих лав, де було зручно спати, звідки він бачив дві постаті, що схилилися, і слухав нудне бурмотіння кузена Вільяма Альфреда, що творив громадянський і церковний шлюби. Незабаром, здавалося, надто швидко для такої важливої події, усі знову опинилися у дворі, де вже зібралися чотири десятки солських селян, а також селян із Тренвіта і Грамблера. Вони стояли на належній відстані і експромтом викрикували весільні побажання, коли молодята вийшли. Був ясний день листопада із широким блакитним небом. Сонце час від часу неквапом виходило за сірих монументальних хмар, які рухав свіжий вітерець. Білий велюн Елізабет зі старовинних мережив колихався довкола її постаті, роблячи її прозорою, наче примара. Вона могла би бути однією з тих хмаринок, що заблукали і прибилися до людського весільного ходу.
Незабаром усі сіли в карету і поїхали битим шляхом, позаду на конях рухалися гості. Батьки Елізабет приїхали з Кенвіна у деренчвільському екіпажі Чайновитів, хитаючись із боку в бік на вузьких стежках, позаду них клубочилася хмара пилу і рівним шаром осідала на людей, що прийшли подивитися, як вони їдуть. Адже поява такої коляски на цих пустищах була надзвичайно важливою подією. Незмінним транспортом були тут коні й мули, а про її приїзд стало відомо раніше, аніж великі червоні оббиті залізом колеса торкнулися перших колій. І мийники олова у ближніх річках, власники будиночків і їхні дружини, працівники із ферм, шахтарі, вільні від праці, натовп різного люду прийшли, щоб подивитися на цей небувалий виїзд. Гавкали собаки, ревіли мули, голі діти мчали, підстрибуючи у хмарі куряви. Коли під'їжджали, погонич пустив коней підтюпцем. Бартел, який сидів позаду, просурмив у ріжок, і карета велично зупинилася перед ганком Тренвіт-хаусу. За ними вздовж шляху під бігцем їхали й кричали вершники. У домі все вже було готове до банкету, що мав притінити усі колишні свята. Тут були всі, кого Росс зустрів у перший вечір свого приїзду. Місіс Чайновит, гарна, як приручена орлиця, лікар Чоук зі своєю гарненькою пришелепкуватою дружиною, Чарльз, одягнений до свята в оксамитову жакетку з обшитим мереживом манжетами та в червону камізельку і у новій великій перуці. Веріті весь час крутилася біля столу, бігаючи туди-сюди, наглядаючи, чи все йде нормально. До полудня її пухнасте темне волосся зовсім скуйовдилося. Кузен Вільям Альфред, худий, блідий і недосяжний, віддавав належне урочистості події і стримано спостерігав, що відбувається. Його дружина Дороті не приїхала. Вона в котрий раз перебувала в стані своєї чергової вагітності. Тітонька Агата сиділа на своєму звичному місці у дальньому кінці стола. На ній була старомодна оксамитова сукня з криноліном із китового вуса, а на запорошеній її перуці красувався мереживний очіпок. Серед прибулих сидів Геншоу, управитель Грамблера, кремезний юнак зі світло-блакитними очима і маленькими ніжками і ручками, що давало йому можливість рухатися досить швидко, попри надмірну вагу. Місіс Хеншоу почувалася тут ні в сих, ні в тих, і час від часу відривалася від вишуканого подзьобування страв і кидала на гостей важкі погляди, а от її чоловік, що працював під землею з восьми років, Не вмів ні читати, ні писати. Почувався як удома з людьми різних станів і тепер колупав десертною виделкою в зубах. Навпроти них, підводячи очі від своєї невихованості, сиділа місіс Тіг, удова далекого родича з невеличким маєтком біля Сент-Ена. А поруч із нею п'ять її доньок на порі – Фейт, Пейшенс, Хоуп, Джоан та Рут. Обіч неї капітан Блеймі. Рос не зустрічав його раніше. Це був пристойний чоловік років близько сорока, капітан кількох пакетботів на маршруті Фолмут-Лісабон. Рос зауважив, що за весь довгий обід цей чоловік заговорив лише двічі, і обидва рази до Веріті, дякуючи їй за те, що вона йому щось принесла. Він зовсім не пив. Містеру Оджерсу, сухорлявому чоловічкові, було довірено опікуватися Солом і Грамблером. Він сів за святковий стіл у костюмі, що від довгого носіння позеленів, та в перуці з кінського волоса, і весь час простягав руку з обламаними нігтями, у яку навічно уївся бруд. За новою стравою, при цьому його щелепи шалено працювали, квапливо дожовуючи те, що лежало перед ним. У їхніх швидких руках було щось кроляче. Гризь, гризь, поки хтось не підбіг і не відстрахав його. Центром товариства була родина Ніколаса Ворлагана. Батько, мати й син. Вони єдині представляли товаришів графства. Батько старшого Ворлагана був на селі ковалем, який потроху виплавляв олово. Його син Ніколас перебрався до Труро і побудував там плавильну фабрику. Із цих коренів пустив паростки їхній талант. Ніколас Ворлаган був чоловік із важкою верхньою губою і твердим поглядом. На його великих квадратних долонях лишилися сліди від колишньої важкої праці. двадцять п'ять років тому він одружився з Мері Лешбрук з Еджгумба. І на сьогоднішньому святі був присутній перший плід цього союзу. Джордж Ворлаган, що зажив собі славу у колах власників шахт та банкірів, його знали там, де ім'я його батька було зовсім невідомим. Джордж мав велике обличчя з пропорційними рисами, переконливий ніс із широкими ніздрями, ніби готовий доводити слушність сказаного, великі, уважні карі очі. Часто він розглядав ними те, що не було перед ним, не повертаючи голови. Цю його особливість схопив Опі, намалювавши цього року його портрет. Примітка. Джон Опі, англійський художник, народився у Корнуолі. Кінець примітки. Коли обід нарешті закінчився і великий стіл було прибрано, щоб він не заважав, стомлені гості сіли за столом подивитися півнячі бої. Веріті та Френсіс заперечували, вважаючи цю розвагу сьогодні непідходящою. Однак Чарльз на них не зважав. Турніри в маєтках проводилися рідко, і треба було їхати до Труро або Редрута. Справа досить виснажлива, до якої він ставав дедалі менше схильним. До того ж Ніколас приніс червону рукавичку, птах із доброю репутацією, І його господар хотів виставити його проти усіх присутніх тут бійцівських птахів. Чарльзові півні роздобріють, не відчувши свіжої крові. Слуга Ворлеганів заніс червону рукавичку та ще одного півня, а за мить увійшов лікар Чоук із двома своїми улюбленцями, а за ним слуга Бартл із двома Чарльзовими птахами. Ніяковіючи, Росс роззирався довкола, шукаючи Елізабет. Він знав, що вона ненавидить півнячі бої, і був певен, що вона відійшла далеко в кінець салону і сидить на лаві біля сходів, п'є чай з Веріті. Кузен Вільям Альфред, що не схвалював такий спорт, як побожний християнин, сховався в альков із другого боку сходів, де на триногому столі з червоного дерева лежала Біблія, а над нею портрети членів родини з похмурим виглядом спостерігали за всім, що відбувається. Росс чув, як він обговорює з містером Оджерсом прикрий стан Солської церкви. Коли Росс підійшов до Елізабет, дівчина на мить спалахнула. «Дивися», – промовила Веріті, – «хіба не чудова вона у своїй весільній сукні? І хіба нам усім не поталанило? От уже ці чоловіки зі своїми півнячими бійками. Харчі не вляжуться їм у шлунки, поки ріки свіжої крові не розважать їх досхочу. Питимеш чай?» Росс подякував їй і відмовився. «Чудове свято. По ньому маю єдине бажання – виспатись. Добре, я піду по місіс Тап. Тут ще стільки роботи. Половина гостей залишаються ночувати». Веріті пішла, і деякий час вони слухали суперечки і обговорення щойно розчищеного місця для змагань. Очікуючи цікавої розваги, товариство ніби забуло про силу з'їденого і утому від нього. Попереду була поважна страва. «Ти будеш серед тих, що залишаться?» – спитав Росс. «Сьогодні ми маємо залишитися. Завтра від'їжджаємо на два тижні до Фолмута». Юнак уважно дивився на неї, а вона роззиралася по кімнаті. Волосся в неї на потилиці було коротке, вуха відкриті, і біля кожного з них вилося по одному завитку. Решта локонів зібрана у велику зачіску, прикрашену єдиною ниткою перлів. Сукня закривала груди до самої шиї, а рукава з гарного мережива зібрані. Росс був прагнув цієї зустрічі, а тепер не знав, як почати розмову. Так, як тоді, коли вони щойно познайомилися. Її тендітна краса не давала йому вимовити слова, доки він не довідався, яка вона насправді. «Мабуть, – промовила вона, – ти хочеш знати, навіщо я так хотіла, щоб ти сьогодні прийшов? Ти не хотів мене бачити. Я ж мусила тобі пояснити». Вона зупинилася і прикусила губу, і юнак побачив, як її щоки почервоніли і відразу ж пополотніли. «Сьогодні мій день. І так, я хочу бути щасливою. І хочу, щоб усі довкола мене були щасливими. Зараз не час усе пояснювати, очевидно, я все одно не змогла б нічого пояснити.
Хочу насправді, щоб ти пробачив мені увесь біль, що я, може, завдала тобі. Мені немає чого тобі пробачати, адже формальних заручин не було. Вона глянула на нього своїми сірими очима, у них промайнуло щось схоже на обурення. Ти знаєш, що це було зовсім не... Перший півнячий бій закінчився криками і оплесками. Першого закривавленого птаха, з якого летіло пір'я, врятували з арени. «Це був зовсім не бій!» – закричав Чарльз Полдарк. «Мені рідко траплялося заробити так швидко п'ять гіней». «Ні», – сказав лікар Чоук, – «його птаха побив Ворлеганів півень. Парацельс недооцінив свого супротивника. Фатальна помилка. Легко згоблено», – промовила Поллі Чоук, погладжуючи голову переможця, якого тримав у руках слуга. Завойовник не мав загрозливого вигляду, поки його не розізлись. Кажуть, я теж така. Він, е, його поранено, мем, заперечив слуга. Ви забрудните рукавички. Зараз я зможу купити собі нову паху, відповіла Поллі. Усі засміялися, а її чоловік спохмурнів, вважаючи це браком смаку. Чарльз розсердився. Усе одно це було погане видовище. Багато хто з курчат зробив би це краще. Наприклад, мій герцог проковтнув би будь-кого з обох, а він іще молодий півник. Покажіть нам цього герцога, чемно попросив містер Ворлеган. Може, ви б хотіли виставити його проти червоної рукавички? Про, е, проти кого? Проти кого? Запитала тітонька Агата, витираючи слину з підборіддя. Ні, це був би сором, великий сором. Принаймні ми побачимо, що його кров дійсно блакитна, наполягав містер Ворлеган. Королівська битва? Не заперечую, відповів Чарльз. Скільки важить ваш птах? Рівно чотири фунти. Тоді вони підходять. Герцог важить три фунти тринадцять унцій. Несіть їх сюди, глянемо. Принесли трьох птахів і порівняли. Як для своєї ваги червона рукавичка був маленьким. По двадцяти битвах він був увесь в рубцях і мав жорстокий вигляд. Герцог був молодим півником, йому довелося битися раз або двічі, і то лише в околиці. «Робимо ставки», – запропонував Джордж Ворлеган. «Як завгодно», – відповів Чарльз і підвів погляд на гостя. «Сто гіней!» – викрикнув містер Ворлеган. Усі на мить замовкли. А увесь ряд колон, що підтримують дах, говорив містер Оджерс, утримуються залізними плитами й скобами. І всі вони, звичайно, потребують постійного зміцнення. Східна і західна стіни практично хитаються. Так, так, до цього ми повернемося, закричав Чарльз. Підготуйте усе для двобою. Двобій. Підготовка йшла більш ретельно, ніж зазвичай. Якими б не були звички містера Ворлегана, зважаючи на фінансовий стан містера Полдарка, серед есквайрів не було заведено робити великих ставок. Ти знаєш, що це було зовсім не... півголосом повторила Елізабет. Дещо було зрозуміло між нами. Однак ми були такі молоді. Я не знаю, Відповів Росс. Чим допоможуть пояснення? Сьогодні все сталося. Елізабет, звернулася місіс Чайновет, наближаючись до них. Ти мусиш пам'ятати, що сьогодні твій день. Мусиш приєднатися до нас, а не ховатися тут. Ось як. Дякую, мамо. Але ти знаєш, що мені це не подобається. Певна, що за мною не сумуватимуть до того часу, доки це не закінчиться. Місіс Чайновет випростала спину, і погляди їхні зустрілися. Однак у голосі доньки вона почула рішучість і більше не наполягала. Вона глянула на Роса і посміхнулася. У цій посмішці не було тепла. Росе, я знаю, що тобі цікава ця розвага. Може, тобі вдасться показати мені її сильні сторони. Рос відповів їй посмішкою. Я переконаний, мем, що в бою немає таких хитрощів, у яких я б міг вам дати корисну пораду. Місіс Чайновет пронизала його гострим поглядом і відвернулася. Елізабет, я пришлю до тебе Френсіса, промовила вона, відходячи. До початку двобою вони мовчали. Опріч того, продовжував тим часом містер Оджерс, двір найгірший. Там так багато могил, що не скоро можна буде, копнувши ґрунт, не натрапити на мертве тіло, череп або й скелет. Люди бояться встромити лопату. Як ви смієте казати це моїй матері? Обурилася Елізабет. Невже правдивість завжди ображає? Втрутився Рос. Мені дуже шкода. Раптом різке воркотання птахів засвідчило, що двобій почався. На початку поєдинку червона рукавичка мав перевагу. Його вічка блищали, три або чотири рази він атакував, дзьобаючи і пускаючи кров супротивника, відстрибуючи у слушну мить, перш аніж той зможе скористатися шпорами. Герцог також умів ризикувати, але то був ризик іншого класу. Двобій був довгим і захоплював тих, хто його дивився. Чарльз та Агата вели хор, під'юджуючих як у бійці, так і у ставках. Герцог лежав у купі пір'я, а над ним стояв червона рукавичка. Однак дивом він уникнув смертельного удару, знову підвівся і почав битися. Нарешті півні розійшлися і знову почалося... Нарешті півні розійшлися і знову почали битву. Голови опущені, пір'я на шиях вискобане, навіть рукавичка стомився, а герцог мав жалюгідний вигляд. Рукавичка бив його, але так і не убив. «Забери!» – закричала Агата. «Чарльзе, забери! Ми вже маємо переможця, не дай йому загинути у першій бійці!» Чарльз покусував нижню губу, ні на що не наважуючись. Поки він роздумував, битва почалася знов. І раптом, на здивування всього товариства, герцог знову взяв ініціативу. Здавалося, він черпав сили зі своєї славетної юності. Рукавичка, захоплений зненацька, опинився долі. Джордж Ворлаган схопив батька за руку, у якій той тримав розкриту табакерку. «Зупиніть бій!» – різко промовив він. «Шпори в голові в рукавички!» Він першим зауважив те, що бачили тепер усі.
Герцог, зібравши рештки сили, маючи трохи талану, переміг. Коли б Ворлеган не втрутився, рукавичка більше б не бився. Він вигинався на підлозі, напружуючи всі сили, аби скинути із себе суперника. Містер Ворлеган підштовхнув слугу, схилившись, підняв табакерку і відклав її. Нехай продовжують. Я не підбадьорюю безсилих. Маймо переможця, крякала Агата. Маємо переможця, напевно. Ну, невже битва закінчилась? Птах сконав. Я бачу, що він мертвий. Чому їх не зупинили? Я випишу вам чек на сто півней, байдуже пообіцяв Ворлеган Чарльзові, і ця байдужість нікого не ввела в оману. Якщо ви хочете позбутися цього птаха, я буду першим, хто його купить. Гадаю, з нього можна буде зробити справжнього бійця. Це був талан, промовив Чарльз. Його червоне, широке обличчя блищало від поту й задоволення. Рідкісний талан. Рідко бачив я подібну бійку, та ще з таким дивним кінцем. Ваш рукавичка – ризиковий птах. Справді ризиковий, підтвердив містер Чайновет. Ммм, е, як ви й казали, Чарльзе, хто буде наступний? Без голови не боєць, промовила Агата, поправляючи перуку. А з головою можна й повернутись. І хіхікнула. Це не про нашого герцога. Він убив би, коли б їх звели ще раз. Мушу зауважити, ви були усі копунами, чи були роздратовані. Ви дуже сердилися. Ті, хто зазнав поразки, втрачають більше, ніж треба. На щастя, ніхто не звертав на неї уваги, бо принесли ще двох півнів. Ти не маєш права, продовжувала тим часом Елізабет. Не маєш ні права, ні причин ображати мою матір. Чого б я не вдіяла, я зробила це з доброї волі. І так, як вважала за потрібне. Коли ти хочеш когось критикувати, критикуй мене. Росс подивився на дівчину, що стояла обіч нього, і весь гнів раптом зник, лишивши по собі біль, що між ними все скінчилося. Я нікого не критикую, промовив він. Що зроблене, те зроблене. Я не хочу затьмарювати вашого щастя. Переді мною моє власне життя. І ми будемо сусідами. Іноді бачитимемось. Френсіс вибрався з натовпу і витер кров зі своєї шовкової панчохи. Одного дня, тихо мовила Елізабет, ти зможеш мені пробачити. Ми були надто молоді, пізніше. І з нестерпним болем у серці юнак дивився, як до них наближається її чоловік. Ти на все це не дивився? Запитав у кузена Френсіс. Його гарне обличчя палало від надміру їжі й вина. Я тебе розумію. Після такої бійки одне розчарування. А той двобій був захоплюючим видовищем. Ну, дорога, ти почуваєшся покинутою у твій день. Мені так соромно, і я це виправлю. Сьогодні я тебе більше не залишу саму.
Частина друга. Цього вечора, набагато пізніше, коли Росс вийшов із Тренвіт-хаусу, він відразу сів на коня і скакав багато миль, нічого не бачачи в густій темряві, аж поки на небі не з'явився місяць. Нога Дарки ще не зовсім загоїлася, і вона знову почала кульгати. У той час він опинився далеко від своїх земель, у незнайомій йому місцевості. Він розвернув кобилу і дозволив їй шукати дорогу додому. Але їй це не вдалося. Ніч майже минула, коли він побачив руїни Димаря Вілгрейс і зрозумів, що нарешті на своїх землях. Юнак спустився в долину, розсідлав кобилу і увійшов додому. Випивши склянку рому, він пішов до спальні і, одягнений та у чоботях, упав на ліжко. Коли світанок зазирнув у квадратні вікна, його очі були й досі розплющені. Це була найчорніша ніч у його житті.